Їх вже зараз везде випитують, і в банках, і взагалі.
Анастасія Голубнича заповнила анкету для отримання картки харків'янина. Її дитина навчається у 8 класі. Каже, залишати особисті дані не боїться.
Нічого такого страшного нема. Ну, такі загальні там вік, дата народження, де народився, адреса проживання, прописки. Ну, можливо, будуть якісь кружки ще нав'язувати, платні, може. Там які секції, да, там таке було.
Картку харків'янина можна буде використовувати як альтернативу електронному квитку для проїзду у міському транспорті. Заповнити анкету на її отримання можна у центрах надання адмінпослуг, управліннях соцзахисту чи онлайн на порталі електронних сервісів. Дописи про ці анкети протягом місяця батьки школярів публікують у соцмережах.
Зважаючи на анкету, яку потрібно заповнити на дитину, це доступ для польотів на місяць як мінімум.
Вот так выглядит карта харків'янина.
Анкету заповнювала із племінником. Чи оформлюватиме сама, сумнівається, каже харків'янка. Свої прізвища та ім'я називати відмовляється.
Но, по нашему мнению, море ненужных вопросов.
На нашу думку, безліч непотрібних запитань, наприклад, про батьків.
Как то про родителей.
Навіщо ви заповнюєте картку на дитину?
Ну зачем вы заполняете карту на ребенка?
Щоб зробити будь-яку дрібницю, тобі потрібна дата народження, телефон, паспорт, код, де ти проживаєш.
Тебе нужен дата рождения, телефон, паспорт, код, где ты проживаешь.
Ну навіщо?
Ну зачем?
Я сподіваюся на те, що ми будемо захищені в цьому питанні.
Ту информацию, которую мы сейчас собираем, она уже есть и у департамента образования, и у метрополитена, и у университетов.
Та інформація, яку ми збираємо, вона вже є у департаменті освіти, і у метрополітені, і в університетах.
Но, к сожалению, законодательство так предусматривает, что для получения карточки харьковчанина мы должны заполнять анкеты и собирать эти данные.
Але, на жаль, законодавство так передбачає, що для отримання картки харків'янина ми повинні заповнювати анкети і збирати ці дані.
У анкеті для школярів є питання про захоплення та інтереси дитини. Це для того, щоб сформувати перелік партнерів для проєкту, каже директорка міського департаменту цифрової трансформації Галина Литвинець.
Тобто, якщо батьки виявляють бажання або їх дитина виявляє інтерес до будь-якого захоплення, ми розуміємо, що є такий партнер, або він з'явиться, який може запропонувати харків'янинам якусь послугу.
Заповнюючи анкету, людина дає дозвіл обробляти її особисту інформацію та передавати іншим особам, каже юрист Роман Чумак.
Під приводом оформлення будь-яких дисконтних карток або карток містянина, безумовно, людей збирають додаткову інформацію. Будь-хто може отримати доступ до такої персональної інформації, та з будь-якою метою міська влада може передати таку інформацію про жителів будь-якої організації.
Використовувати інформацію можуть і для передвиборчої агітації, каже представник громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко.
Це дійсно можна використати для майбутніх, скажімо так, фальсифікацій виборчих, наприклад, для організації тих же самих сіток, Тому що це величезний пласт інформації, який потрапляє до людей, які, скажімо так, будуть приймати активну участь в цій кампанії.
Першими картки мають отримати школярі. Павло Столбовий каже, видавати їх планують у вересні. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.